Сьогодні, прибираючи в себе в сарайчику, до мене прийшло натхнення. Ось понаходивши ось такий ненужний непотріб, який був, стару таку пластмасову плитку. Ось вона різного кольору, беушна, але для моєї роботи мені підходить. Це була старенька стулочка чи стільчик. Ось також я вже подрізала, тут були такі четвертинки вирізані. Вже попідготовлювала. Два кусочка ось Д С П вже одрізала собі. Ось такого розміру двадцять один на двадцять один сантиметр. Кусочок потрібен полістиролу. Ось такі планочки. І буду робити декорчик для саду. Так, з планочок вже зробила ось такі рамочки. Вони по двадцять сантиметрів кожна паличка. Так як один сантиметр в них товщина, то вийшли вони по периметру двадцять один сантиметр, як і наш ось Д С П. Вирізала також по розміру Д С П полістирол, щоб вищий був наший, те, що ми робимо з вами, цікавинку. Ну, як ви вже дізналися, роблю декоративні ліхтарики з того, що є, з непотребу різного. Так, я хочу на дно положити Д С П, потім полістирол, щоб він був вищий. На нього положити ось оцю плитку, ось отак, щоб він отак виглядав, дивіться, височенький. Потім ми все це прикриємо. І ось отак хочу через Д С П, щоб були стієчки. Буду зараз, взяла більшенькі саморізики, попробую його прикручувати. Чи вийде, чи ні, подивимось. Головне почати. Так. Ось така конструкція мого садового фонарика вийшла. Прикрутили реєчки. На скоби посадилися такі планочки, ті, що використовуються для хатів, дранку робить. Ось отак виглядає дно.
Ось так. Це я вже підготовила кришечку для фонарика. Ззаді не буде такої. Не знаю, чи може зробити ззаді перехрестя, а кришечка, щоб знімалася, щоб поставити туди чи фонарик, чи ще що. Напевно, так і зроблю. Бо я хотіла ззаді залишити після цих перекладинок, щоб там щось поставити, чи великий фонарик, чи що. Але так як, напевно, краще зробити зйомну кришечку, так тоді його не піднімеш за кришечку. Ні, напевно, все-таки кришечку приклею, а ззаді хай так. Ой, жучок упав. Вирізала ось таку ручечку, зробила з кабелю такого. Ось. Сюди просунула по центру. З полістирола вирізала ось таку штучку. Це буде такий декоративний елемент. Під ручечки ось також вирізала, щоб воно плотненько. Ось отак. Ви бачите, потім приклеїться і все буде гарно. Тут отак залишила таку фактурку, щоб було гарно. І ось такий з карниза старого знайшла пиптик, чи як він називається, хочу також його приклеїти, щоб ось отак виглядав. Тому зараз це поприклеюю і почну фарбувати садовий ліхтарик. Я ще, звісно, хотіла якісь ніжки, але не знаю, може потім. І ось так буде. Можна його буде брати, підіймати чи переносити. Він такий легесенький, не дуже важкенький, так як тут то полістирол, то це пластикове. А це я що вирішила пластикове? Хочеться, щоб світло так проступало сюди і буде так гарнесенько. Ну, подивимося, що в нас вийде. Так, буду клеїти, а потім почну фарбувати. Починаємо фарбувати наш ліхтарик. Як завжди, для ґрунтування я зробила ось таку фарбочку. Тут ґрунтівка, чорний колорант і біла акрилова фарба, яка швидко сохне. І буду ось отак гарненько все промальовувати, прокрасювати ось таким кольором, щоб було відразу і краска, і ґрунтівка, все в одному.
Так фарбую, як і всі свої садові фігуроньки. Що, помічник, не переверни мені ліхтарика. Що до тебе? Прийшла кітішка? Да? Ось, ось така когтеточечка в нас. Так, то-то показала, можна далі фарбувати. Гарнесенько все профарбовуємо. Буде в нас такий ретро-фонарь з непотрібних нам речей. Так. І ось так будемо гарнесенько все профарбую, щоб і туди всерединку особливо гарнесенько. Ось бачите, зафарбуємо, щоб все гарненько профарбувати. І цей полістирольчик, усе буду фарбувати. Як пофарбую його, я вам потім ще включуся. Починаємо дороблювати ліхтарик. Грунтівочка наша підсохла, тому беремо пензлик, фарбу білу акрилова, яка швидко, дуже швидко сохне, і починаємо потрішечки, як всі свої фігурочки, висвітлювати наш фонарик, щоб проявлялася текстурка. Ось так. Незручно однією рукою і знімати відео, і фарбувати. І ось дивіться, так виходить наш ліхтарик з підручних матеріалів. І у вас, якщо є якісь речі не потрібні, також можна з них змайструвати ліхтарик чи ще що інше. Головне, що-небудь придумати. Ой, поставлю, бо шатається на ящичку. Незручно фарбувати. Так, набираємо трішечки фарби, як завжди витираємо і фарбуємо.
Сюди. Щоб потрішки проступала у нас з вами фактурка. Адже ми обрали такі пластикові плитки, де тут дуже цікава фактурка. Немов такий залізний у нас буде фонарик, тому й фактурка така. Ну і, звісно, всі підписники знають, що я зараз фарбую ой, все в один колір, щоб було все одного кольору. І ось так у нас виходить. Зараз я пофарбую ліхтарик і вам уже покажу кінцевий результат. І ось мій ліхтарик готовий. Ось такий вийшов ліхтарик декоративний. Туди можна поставити квіточку. Зверху ось так він виглядає. І ось так в нашій зоні відпочиночку він зараз стоїть. Ще тут хочу придумати декорації. Ось такий. Тепер хочу замовити чи на AliExpress, чи на де таку велику свічечку лед, щоб можна було запалювати, чи на сонячній батареї поставити, і щоб вечором вона світилася. Як вам сподобався ліхтарик з різного непотребу, який лежав в сарайчику, і получився ось такий декор. Мені подобається. Тим паче я на нього витратила тільки декілька копійок, ті, що на фарбу. І то фарби небагато, так як я її розводила ґрунтівочкою. Останні дні літа. Хто як проводить їх? Хто за якоюсь роботою, а хто за відпочиночком, як наш Тоторо. Так, Тоторо.
Не дарма ж ми прикрашали нашу зону відпочинку, щоб Тоторо зміг відпочивати.